58 картин від 26 майстрів з усієї України. В Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відбулось відкриття виставки «Український левик кобри не боїться». На виставці представлені твори майстрів декоративного розпису та кераміки, а також роботи учасників тематичних майстер-класів.
Тут представлено 58 робіт декоративного розпису та кераміки, створені в дев'яти різновидах українських декоративних розписів. І плюс додано 24 роботи учасників проєкту, які були створені під час майстер-класів, які відбувалися в нашому музеї.
Ця виставка стала заключним етапом реалізації мистецького проєкту «Український левик кобри не боїться», реалізованого за підтримки Українського культурного фонду. Він стартував у Чернігові в серпні 2024 року і тривав до жовтня.
В межах цього проєкту ми провели 20 майстер-класів, з яких ми, власне, і починали, і там навчалися 9 різновидам декоративних розписів. Так само ще ми видали каталог робіт, до якого ввійшли роботи майстрів декоративних розписів та кераміки, і роботи учасників майстер-класів, яких було створено більше 200, але відібрали ми для участі в проєкті 24 роботи. Вони зараз їх тут можна побачити.
Проєкт присвячений візуалізації наративів про тварин, що виникли після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Власне, саме тому тваринна тематика стала провідною в роботах, що експонуються на виставці картин.
Ці роботи нам, власне, їх можна поділити на три групи, і вони розповідають нам про асоціативні образи тварин, такі як, наприклад, стійка асоціація, найпоширеніша асоціація – це кіт-захисник, да, образ нашого захисника. Інша група творів – це тварини, які стали символами боротьби, стійкості, жаги до життя. Це всі історії, які об'єднані, історії про тварин, які допомагають на фронті. Окрема група, які присвячені, власне, тваринам, які страждають від ведення бойових дій. І, звичайно, тут ми торкнулися багатьох тем і екологічної катастрофи, і окупованих заповідних територій, і, власне, проблем Чорного моря.
Валентина Наготнюк – народна майстриня декоративного розпису та співавторка виставки «Український левик кобри не боїться». Одна з її картин, що представлена на виставці, репрезентує історію українських тварин, а саме коней, які постраждали внаслідок активних бойових дій у Київській області.
Так як я з Ірпеня, в Ірпінському регіоні дуже багато стаєнь коней і дуже багато тварин постраждало. Їх розстрілювали, їх спалювали, і це весь час в інтернеті, поки я виїхала, коли була окупація, була в Рівненській області, інтернет, Фейсбук, це все показувало, ми над цими дописами плакали. І коли це запропонували, це був такий крик душі, <laughs> я хотіла це створити.
Зачарована просто цими роботами, цими майстрами, що вони змогли їх, проєктом, який представлений тут, І ці майстри приїхали з різних куточків України, вони вклали душу в нас. Ми дуже велике задоволення отримали, коли малювали, і на виставці нам теж дуже подобається.
Ну, мені сподобалась емоційність, ну, різнобарвність, так. Ну, виглядають дуже гарно картини. А саме подобається, що там ілюструють тварин.
Емоції виключно позитивні. Я сама приймала участь у майстер-класі, тож було дуже цікаво і дуже цікаво побачити роботи вже і початківців, і досвідчених майстрів.
Виставка картин «Український левик кобри не боїться» триватиме в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана протягом 2 місяців. Відвідати її можуть усі охочі в робочі години музею. Вхід на виставку безкоштовний.